Молодь – рушійна сила держави, її сучасне та майбутнє. Саме тому приділяти увагу молодіжній політиці важливо. Днями «ЗеМолодіжка» Житомирщини організувала регіональний форум для юних та креативних під назвою «Зміни починаються з тебе».
Це перший регіональний молодіжний форум від «ЗеМолодіжки» Житомирщини. Він під назвою у нас «Зміни починаються з тебе», тому що це справді так. Коли ми щось хочемо змінити, ми маємо перш за все подати приклад іншим. Мета цього форуму – показати молоді, що колись дійсно все починається з нуля і зміни починаються з них. Якщо вони хочуть, вони досягнуть своєї мети.
Виступати перед молоддю запросили успішних та цікавих людей. Серед них і народні депутати, представники місцевої та обласної влади, а також бізнесу. Кожен з них на власному досвіді пояснив, з чого почати та як діяти, а також поділився цінною інформацією, яка може допомогти юним українцям у досягненні своїх цілей. Заради цього, кажуть учасники, і прийшли на форум.
Ось-ось настане момент, а можливо, він вже настав, коли в Україні буде ціле вікно можливостей. І його важливо не прогавити, бо в такому разі такі зміни можуть настати не скоро. Ця інформація, яку ми отримуємо сьогодні, якраз нам може допомогти і надалі бути в курсі подій, розвиватися, а також покращувати наше майбутнє разом з майбутнім України і нашого міста.
Один із гостей форуму – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Присутнім розповів про свій шлях у політику, який почався ще зі студентських років. Сьогодні ж перед нашою державою стоять серйозні виклики, говорить нардеп. Тому важливо формувати нову еліту – активних та амбітних людей, на чиї плечі ляже відбудова України.
Роль молоді, роль нового покоління, вона надзвичайно важлива, тому що і європейську інтеграцію, і всі ці процеси в різних галузях трансформації нашого суспільства, і велику відбудову в усіх розуміннях цього сенсу, тобто йде мова не тільки про відбудову інфраструктури, йде мова про відновлення економіки, про створення робочих місць, про інвестиції. Потрібно дуже-дуже багато фахівців, дуже-дуже багато людей, які освічені, які володіють мовою, які мають амбіції. Звичайно, що покоління сьогодні, наше покоління, там 25-40 років, це якраз те покоління, яке буде відновлювати сьогодні Україну і відбудовувати.
Тож на даному етапі молодь потребує всебічної підтримки та допомоги. Особливо це стосується тих молодих людей, котрим довелось пережити жахи війни та змінити місце проживання. У такі моменти, говорить ще одна гостя форуму, депутатка міської ради та переселенка 14-го року Ірина Гладка, важливо не закриватися в собі.
Людина все ж таки має цікавитися, що відбувається в їхній громаді, в тій локації, де він живе, чи вона, і вони зможуть також подивитися, які заходи, долучатися до них і приймати активну участь.
Приклад приносячи самі, да, що ми активні, тоді ми зможемо долучати собі подібних, і ми так само будемо активними, і вже молодь зможе, ну, звісно, що ніяк вже не загубиться, вона вже буде активна і буде працювати на користь громаді, принаймні, щонайменше.
Окрім того, на форум завітав Микола Кобися, керівник громадської організації «Конгрес молодіжних рад України». На Житомирщині молодіжний рух лише набирає обертів. Створюються креативні інформаційні простори та клуби. Зокрема, обласна військова адміністрація анонсувала набір до молодіжної ради.
Це ми вже її вдруге створюємо, точніше перезавантажуємо, тому що, на жаль, попередня рада, ну, напевно, не настільки була ефективною у своїй роботі. Ми це змінимо, безперечно, і, користуючись нагодою, хочу сьогодні звернутися до всіх вас. Ви також можете стати активними учасниками і членами цієї ради, тому ми зараз будемо оголошувати прийом документів, заявок, тому хто має бажання, хто хоче змін на Житомирщині, в нашому регіоні, прошу долучатись.
Загалом в області створено 19 молодіжних рад при органах місцевого самоврядування. Однією із платформ, де можна активно реалізувати себе та контактувати з владою, є «ЗеМолодіжка», котра успішно діє вже понад 2 роки.
ЗеМолодіжка – це якраз і є ця точка входу для свідомої, для проактивної, для прополітичної молоді, для того, щоб взагалі розпочати свій шлях в політиці. Вони, по-перше, отримують можливість, майданчик, по-перше, для спілкування між собою, по-друге, для реалізації своїх ідей, по-третє, для обміну своїми успішними кейсами там, і так далі. Так? І найголовніше, ЗеМолодіжка, як молодіжне крило, це якраз є цей майданчик для діалогу з владою, з політиками, з чиновниками.
Загалом під час форуму учасники отримали успішні кейси про роль молоді в політиці, про державні програми та поради для започаткування власної справи.